Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1197 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть розв'язок системи рівнянь. Ми вже почали метод підстановки, все круто, все класно, тому починаємо з першого. Так. Надіюсь, що ви вже вивчили, як це робиться. Так, тому я лише трошечки вам допоможу. Мінус 4х дорівнює 8. І 5х мінус 2y дорівнює 4. Ми прекрасно розуміємо, що з першого ми можемо спокійно знайти х. Так? Х дорівнює 8 поділити на мінус 4. Чим мінус в системах, це кожен раз треба писати заново. Не знаю, як вам, поділіться своїм враженням, але я цього не дуже люблю. <laughs> Але, ну що ж, правила є правила, не порушуємо. Так, отже, 8 поділити на мінус 4, це буде мінус 2. Так? Х дорівнює мінус 2, знайшли. Тепер у друге рівняння замість х підставляємо мінус 2. Тобто у нас буде 5 помножити замість х мінус 2, мінус 2y дорівнює 4. Рахуємо. Х дорівнює мінус 2 без зміни. Так, а тут у нас буде мінус 10 мінус 2y дорівнює 4. Х дорівнює мінус 2, навіть коментувати не хочеться. Так, з y залишаємо в одній, зліва, так, у нас із мінусом, тому мінус 2y дорівнює, справа у нас 4, мінус 10 переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом, плюс 10. Отже, у нас х дорівнює мінус 2 і мінус 2y дорівнює 14. Так, є. І y, давайте так, усно, 14 поділити на мінус 2, чи записати вже ладно, 14 поділити на мінус 2. Куди ж дінешся? Отже, х дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 7. Так, розв'язок першого є. Переходимо до другого. Так, друге. Y дорівнює х плюс 5. Ну що ж. Так, і 7х плюс 3y дорівнює мінус 5. Хоч виражати нічого не треба. Так, у нас у першому рівнянні y виражено. Тому нам треба ось цей ось вираз Підставити замість y у друге рівняння. Тому, як завжди, перше пишемо без зміни х плюс 5, а у другому 7х плюс 3 в дужках. І підставляємо наше значення х плюс 5 дорівнює мінус 5. Тобто, по суті, перетворюємо на рівняння з однією змінною. Так? Y дорівнює х плюс 5 і згадуємо розподільну властивість множення, так, розкривання дужок нікуди тут не дінемось. Так, 3 множимо на х, це буде плюс 3х, і 3 множимо на 5, це буде плюс 15, дорівнює мінус 5. Вліпили. Так, система. Y дорівнює х плюс 5. Так, зводимо подібні. 7х плюс 3х, це буде 10х, так, дорівнює мінус 5 і 15 переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом мінус 15. Система. Угу. Так, і у нас буде 10х дорівнює мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, мінус 20. Ой, як красиво виходить, так? Y дорівнює мінус 5, а х дорівнює мінус 20 поділити на 10. Називається, знаходимо невідомий множник. Y дорівнює х плюс 5, мінус на плюс дає мінус, х дорівнює мінус 2, да? 20 на 10. Все, х знайшли, тепер замість х у перше підставляємо. Значить, у нас y дорівнює, замість х у нас буде мінус 2 плюс 5, а х і так і залишиться мінус 2. Система y дорівнює 5 мінус 2 – 3, так, і х красивий намалюємо, дорівнює мінус 2. Це буде розв'язок системи. Все, розв'язали весь номер. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам за коментарі. Дякую вам за підтримку. Тому до нових зустрічей. Па-па!